Ми сьогодні прийшли, щоб віддати шану і схилити голови перед головним героєм України Тарасом Григоровичем Шевченка. Наш великий пророк двісті років веде свій народ від неволі до волі. Він веде нас до справжньої, сильної країни, країни, якої будуть пишатися всі українці, де б вони не жили, тут чи за її межами. Друзі, завжди, коли українцям було важко, коли вони виборювали свою свободу. Ви пам'ятаєте, як натхненно Сергій Нігоян розповідав його вірш. Серце його було з Тарасом. Його слово було в його серці, яке він дав батьківщині, першим загинувши серед героїв Небесної Сотні. І зараз, коли ми тут зібрались біля нашого Тараса, давайте схилимо голови і хвилиною мовчання згадаємо героїв, які поклали своє життя за нашу Україну. Його слово допомагає нам відновлювати вщент зруйновану економіку. І коли сьогодні агресор загрожує нашій землі, наш Тарас разом з нами в нашому строю і з ним, з його боритися, поборете, яке стало нашим гаслом, нашою зброєю. Ми переможемо, тому що з нами правда, з нами Бог, з нами Україна і з нами наш великий Тарас. Я дякую Богу за те, що Він дарував Україні великого пророка. Слава Богу! Слава великому Тарасу! Слава Україні!